Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Ірина Лисичанська, Соломія Крушельницька, співачка, якій аплодував світ. Як жінка, Соломія Крушельницька була надзвичайно красивою, елегантною, з вишуканими манерами і разом з тим дуже простою, щирою, сердечною. Вона однаково ставилася до людей будь-якого соціального стану, чим викликала до себе прихильність, повагу і симпатії всіх, хто її оточував. Не дивно, що Соломія Крушельницька мала багато прихильників. Коли вона була ще зовсім юною, семінарист Зенон Гутковський, який приходив у гості до її батька-священника, уподобав собі Соломію. Поговорив з її батьком і навіть заслав сватів. Уже була визначена дата весілля, розіслані запрошення, але не було бажання нареченої іти заміж. На щирі вмовляння своєї доньки Амвросій Крушельницький зробив те, що неприйнятно було робити – розірвав заручини. Шанувальником Соломії був також відомий адвокат, політичний та громадський діяч Теофіл Окуневський. Він походив з дуже відомої галицької родини. Теофіл постійно супроводжував Соломію, адже не личило молодій неодруженій дівчині самій ходити. Він вважався її нареченим, навіть просив руки Соломії в її батька, але невідомо, як сталося, що розірвалися стосунки. З Окуневським у Соломії не вийшло стосунків. Хтось із родини Крушельницької писав, що він був готовий взяти Соломію за жінку після того, як вона сама побувала по світах, що теж для порядної дівчини у той час було неприпустимо. Художниця та племінниця Соломії Крушельницької Ярослава Музика згадувала у листах, що ще один адвокат Микола Шухевич, до речі, він з того роду, що і генерал Чупринка, був закоханий у Соломію. Чоловік спеціально поїхав за нею до Італії, аби запропонувати руку і серце, а отримавши відмову, він за спогадами лише поцілував розпущене волосся Соломії і без зайвого слова повернувся додому.
Потім у житті Соломії з'явився письменник Василь Стефаник. Ці стосунки оповиті найбільшою кількістю легенд. Відомо, що Крушельницьку було запрошено співати до Кракова. Саме там вона вперше співала в опері Вагнера. На той час у Кракові навчався Василь Стефаник в університеті на медика, а Труш в Академії мистецтв. Якось хлопці почули, що у театрі співає їхня землячка, і вирішили з нею познайомитися. Василь Стефаник писав до Вацлава Морачевського: «Я тепер у свіжім світі за кулісами. Співає в тутешній опері Крушельницька, наша землячка, як Павлик називає сю паню. Сама землячка має прегарні голосниці в горлі і розумне лице. Долішня губа трохи звисає, та її з цим дуже до лиця. Ви не думайте, що я, описуючи землячку, вже й полюбив її, бояв бимся, аби не зійти на занадто утерту дорогу. Між Стефаником та Крушельницькою зав'язалася ніжна дружба, і вони стали добрими приятелями. У черзі за розбитим Соломією серцем стояв і Йосип Білинський. Це був вродливий і заможний чоловік, служив особистим аптекарем єгипетського короля. Мало хто знає, що його коштами в Україні будували гімназії, бурси, читальні, що він допомагав фінансово Борисові Грінченку, Лесі Українці, Іванові Франку, Василю Стефанику. Усе життя він кохав Соломію Крушельницьку і не одружився. Вони мали зустрітися ще в дитинстві, адже виросли у сусідніх селах на Тернопільщині. Їхні батьки були священниками, чи, якби доля вділила їм бодай крихту щастя, могли зустрітися у Львові. Але дванадцятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Трієсті вони зустрілися вперше. Відтоді щороку, дванадцятого листопада, співачка отримувала коштовні подарунки. Але нікому з галицької когорти залицяльників не вдалося заполонити серце Соломії. Це зумів зробити італійський адвокат Чезаре Річчоні, з яким видатна українка познайомилася у перших роках ХХ століття у його рідному містечку Віареджо, де згодом Річчоні двічі обирався мером. Про це знайомство існує кілька легенд, однак усі вони в підсумку мають спільний знаменник.
У тисяча дев'ятсот десятому році Соломія Крушельницька вийшла заміж за Чезаре. На цей час вона уже завершувала свою оперну кар'єру, виступаючи більше як камерна співачка, яка знає сім мов і співає ними, і в такому амплуа об'їздивши цілий світ. Настав час подумати про особисте життя. Шлюб пара взяла в Аргентині, яку Крушельницька дуже любила і де в неї було чимало щирих приятелів та знайомих. З Річчоні вони щасливо прожили двадцять шість років. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Чезаре помер. Дітей у подружжя не було. Своїм близьким, уже переїхавши до Львова, Крушельницька казала, що Річчоні був єдиним чоловіком, якого вона кохала.